Аніматори, розважальна програма, арт-терапія, а також вистава лялькового театру. Усе це в рамках проєкту «Діти перемоги», який ініціював народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Я вийшов з ініціативою соціального проєкту «Діти перемоги» для того, щоб підтримати родини військовослужбовців. І, власне, ці заходи, ці свята покликані сьогодні трошки відволікти близьких, рідних наших військовослужбовців від е, тих новин, від тих переживань, які з ними щохвилини.
До проєкту долучився Житомирський обласний театр ляльок, який презентував дітлахам виставу про сердитого зайчика, дружніх білочку та ведмедя і про хитрого вовка. Загалом актори підготували кілька різних вистав.
Привіт ще раз! Мене звуть Білочка. А вас? Єгорка, Ліна, Тарас, Захар, Лерка, Валерка, Солодка, Цукерка. Ну що? Я з усіма усіх познайомилась.
Серед дітей, які приїхали на свято, був і Гена. Його мама розповідає, у родині служать декілька чоловіків, і хлопчик сильно переживає за їхнє життя.
У нас вся родина. У мене старший син служить, військовослужбовець, племінник, чоловік. На даний час він зараз вдома. У нас трагічно загинув мій брат двоюрідний, його дядько. Це дуже болюча тема. Завтра буде сорок днів, як він загинув.
Головним гостем програми став найвідоміший песик України – Патрон, з яким діти танцювали та фотографувалися.
Танцювали, веселилися, гралися.
А було весело сьогодні?
Да.
Гралися, розвлікалися. Нас, як то кажуть, нам дали трошки, щоб діти відволіклися від нашої цього ситуації. Нам дуже сподобалося.
Проєкт стартував тридцять першого серпня в Олевській громаді. Щоб кожна родина змогла безперешкодно потрапити на свято, організували підвіз із навколишніх сіл.
Ми бачимо автобуси позаду мене, які сьогодні організовувала наша громада, підвіз дітей з усієї громади до даного закладу, де відбувається вистава. Сьогодні у нас було проведено дві вистави, приблизна кількість сімсот дітей відвідали ці заходи. Дітям дуже сподобався захід і вони всі в захваті.
Проєкт планують реалізувати по всій Житомирській області. У громадах проведуть по декілька заходів, щоб охопити максимальну кількість дітей, батьки та рідні яких захищають Україну.
Це важливо сьогодні підтримка Збройних сил і підтримка родин наших військових. Я радий, що сьогодні громади зголосилися підтримати цю ініціативу. Ми сьогодні з обласним театром ляльок, з песом Патроном приїжджаємо В громади, зустрічаємося з родинами військових, робимо ці свята, тим самим ми, підтримуючи їх, підтримуємо і наших хлопців, тому що вони бачать, що їхні родини не самі, їхніми родинами опікуються, підтримують. Це важливо, тому що це і є сьогодні єдність всіх українців.
На завершення усі діти отримали подарунки у вигляді солодощів.
Понад сорок поліцейських Житомирщини поповнили запаси крові, яких нині не вистачає на передовій. Про потребу дізналися з оголошення від Житомирського обласного центру крові.
Наразі ми потребуємо абсолютно всіх груп крові, як позитивних, так і негативних резусів. Можливо, це зв'язано з порою року, тому що в літній період часу ну, завжди ми маємо набагато меншу кількість донорів, ніж взимку. На даний час ми забезпечуємо як потребу всіх закладів нашої області лікувальних, так і потребу Збройних сил України. Левову частку наших запасів ми передаємо саме на Збройні сили.
Рота конвойної служби майже в повному складі долучилася до донорства.
Вчора дізналися, що в центр, в центрі потрібна кров, враховуючи те, що в країні зараз війна потребує занадто багато крові. От ми вирішили своїм колективом допомогти воїнам.
Кожна краплинка крові допомагає нашим пораненим воїнам. Це моя маленька лепта, внесок на допомогу нашим військовим, які потребують на даний час крові.
Чи вперше ви здаєте кров?
За останній рік це третій раз. Я запрошую РПОП наш в подальшому для здачі крові.
Не встигли поліцейські передати естафету роті особливого призначення, як вони вже на порозі центру. Лікар-терапевт каже, що кожен бажаючий може стати донором, незалежно від групи крові та перенесених хвороб.
Донорами можуть бути абсолютно всі люди. Є, звичайно, протипокази до здачі, вони є як абсолютні, так і тимчасові. У нас ще в суспільстві є стереотип на рахунок перенесеної в минулому хвороби Боткіна. З дві тисячі двадцять першого року люди з перенесеною в минулому хворобою Боткіна можуть бути донором.
Одні захищають українців на передовій, інші ж у тилу допомагають усім, чим можуть.
Ну, це підтримка нашим бійцям, по-перше, які на війні, на фронті. Кожен з нас робить все можливе і неможливе, аби допомогти нашим бійцям, які на фронті. Кров зараз також є на вагу золота, тому що багато бійців поранено на фронті. І прошу всіх долучатися до здачі крові.
Ваші колеги передали РПОП, хочуть, щоб вони також долучились. Кому ви? Кого запрошуєте?
Патрульній поліції запрошуємо до здачі крові, долучайтеся.
У суботу відбувся матч шостого туру української прем'єр-ліги. У двобої зійшлися футбольні клуби «Полісся» та «Оболонь» на стадіоні у Житомирі. Вовки вирвали перемогу, забивши два голи у компенсований час. Першим відзначився півзахисник команди Василь Грицук на дев'яносто сьомій хвилині гри. Частину матчу він дивився із лави запасних, однак на поле вийшов результативно.
Проти Назарія Федорівського. Грицук пробиває і забиває Василь Грицук. один нуль на користь Полісся.
На дев'яносто дев'ятій хвилині гри у ворота суперника поцілив півзахисник команди «Полісся» Артем Козак.
Знову шанс для Полісся. Це Василь Грицук здатен обіграти один в один, віддає передачу до штрафного майданчика. Козак прибирає суперника, в ближній кут пробиває, і це два нуль.
Гра видалася бійцівською, як ти й сказав, напружена, постійні емоції, багато фолів. Суперник багато лежав на полі, десь моментами, мені здається, тягнув час. А ми молодці, не зважали на це, продовжували гнути свою лінію, і завдяки цьому ми здобули результат.
Автор першого голу Василь Грицук каже, гра «Оболоні» не змінилася з першої ліги. Команда використовує різні способи боротьби задля перемоги.
Це непоступлива команда, яка, е, можна так сказати, сама не грає і іншим командам не дає, ну, заважає. І їй це вдавалося на протязі дев'яноста хвилин. Так, у нас були моменти, які ми не реалізували, але е, від того натиску, який ми е, зробили в кінці, трошки десь е, нам пощастило і ми забили.
Полісся е, вельми небезпечний суперник на останніх хвилинах. Це зрозуміло Олександрія. Е, так само це відчула на собі і київська Оболонь. Полісся виграє е, очний матч із пивоварами і набирає дванадцять очок.
За результатами матчу футбольний клуб «Полісся» піднявся на друге місце у турнірній таблиці У П Л. Від першого його відділяє лише два бали. Наступний матч житомирські вовки зіграють шістнадцятого вересня проти одеського «Чорноморця».